Я вже ну просто не можу дочекатися, щоб представити вам, наші дорогі телеглядачі, цих прекрасних, неймовірно енергетичних жінок, які сидять поруч зі мною. Насамперед, це щирі українці, а вже потім люди, які, рятуючись від війни, тимчасово мешкають у нашому файному місті. І вже стали як рідні, як свої. Давайте для початку ми познайомимось з вами. Ви представте, звідки ви, як вас звати, а далі почнемо розмову.
Мене звати Світлана, я з Донецької області, місто Покровськ.
Так.
Мене звуть Ірина, я теж з міста Покровська Донецької області.
Угу.
Лариса, Маріуполь, Донецька область.
Не зовсім з приємної теми би хотіла розпочати, але все ж таки розкажіть свою історію, можливо, дуже коротко, але щоб ми зрозуміли, з якою історією ви приїхали до нас і як це відбувалося. От.
Ну, зараз у всіх нас така не дуже, ну, не дуже гарна історія. Вот. Але я не скажу, що вона не цікава. Я так думаю, що в кожного вона буде своя за цікавістю і за такою, ну, можливо, якось вагомістю.
Угу.
От. Я хочу подякувати цьому місту за те, що нас тут приютили дуже гарні, щирі люди, з якими ми стали товаришами. І зараз, якщо можна, я їм передаю привіт. Оленко, Юрій, дуже вам вдячні, дуже вас поважаємо. От, саме з цих людей в нас розпочалося знайомство з Тернополем, з вашою землею. От, і так само от зараз ми вже якби відокремилися, <laughs> самі тут мешкаємо. От.
А пригадайте той день, двадцять четвертого лютого, або день, який став останньою краплею, і ви зрозуміли, що пора рятуватися.
Так. Той день був страшний, я думаю, у всіх нас, тому що почали телефонувати, я ще майже спала, і почали телефонувати, друзі, ти, ти чула, ти чула, ви чули, що там робиться і все. Звісно, ми ввімкнули там телефони, телевізори. А от. Ну і я думаю, тут не буде ніяких якихось особливостей, тому що, я думаю, цей ранок почався у всіх нас однаково.
Так, це правда.
Я вивозила своїх літніх батьків, от, і ми з чоловіком їх взяли і домовилися, як виїхати, і зразу поїхали.
Угу. Ви з одного регіону, так?
Так, ми з,
Так, з одного міста.
І, по суті, історія... А, з одного міста.
ми з
З одного
По
одного міста, але
міста, так.
суті, одна і та сама історія,
тут зустрілись.
Так, так, так.
бачите? А як рятувалися? От легко було евакуюватися? Як виїжджали, не було страшно? Можливо, у вас є історія своя?
Е, було настільки страшно. Приїхав е, син е, до нас. Е, він попередив десь за, за, два, за два дні до переїзду і сказав: готуйтесь, я прийду, вас заберу.
Перед фактом так поставив, так?
Три, так, постав перед фактом, тому що вони, е, вони десь двадцять дев'ятого, двадцять восьмого лютого вони евакуювалися з Харкова і вже приїхали сюди в Тернопіль.
Угу.
А коли війська почали відходити з Київської області і перебазовуватись сюди на Донбас, почалась масова евакуація з міста. Син приїхав, сказав, збирайтеся. Ми дві доби ходили чорні, думали, Боже, як же кинути ту оселю, все, що є. Позбирали, він каже, мама, та дві-три недільки, тижня, два-три тижні ви побудете в Тернополі і поїдете додому. Так, по-швиденькому все зібрали, настроїлися і поїхали.
Яка ваша історія? Розкажіть, будь ласка.
Я політично обізнана людина.
Угу.
Як на цей раз почали знову накопичуватися війська, я розуміла, я розуміла, що само собою воно не розсмокне, не розсмокчеться. Було дуже багато людей. Ця війна вже дихала нам в потилицю. Але я пенсіонерка, чоловік пенсіонер, я більш така розважлива людина, стресостійка. І я так собі е, розуміла, що навіть е, якщо вони зайдуть сюди, ну, по-перше, азовці сказали, що ми не вийдемо звідси, навіть якщо нам доведеться просто тут залишитися. Е, я розуміла, якщо навіть е, я як в бізнесі прорахувала найгірший варіант, то вони сюди зайдуть. Є е, гарні будинки, які можуть зайняти, ну просто з чоловіком пенсіонери, якщо я не зможу жити з окупантами. Але ж ми з чоловіком домовилися, що ми поїдемо туди, де залишиться Україна.
Нова сторінка, нове життя. Поспілкувавшись з вами, я дуже здивована, що ви насправді навіть в особистому колі говорили російською мовою, бо ви дуже гарно розмовляєте. Власне, Тернопіль – файне місто. Ми дуже раді, що ви обрали нас, <laughs> якщо можна так сказати, це абсурдно, напевно, але нам приємно, що ви приїхали до нас. В який момент ви зрозуміли, що ви хочете обрати для себе Тернопіль? Чому Тернопіль? Давайте ви розкажіть свою історію.
Ну, ви знаєте, це, мабуть, інтуїтивно. Знаєте, от жіноча інтуїція, вона говорить кудись, можливо, чоловіки, вони так розмірковують, щось там планують.
Угу.
А от ми якось з чоловіком, відкри... я раніше <laughs> не могла вивчити області України. От я їх знала, назви, але де вони знаходяться, ні.
Угу. На карті.
На карті, так.
Так.
Ну, тобто, де, отам десь Суми, отам десь, ну, Харків, так, східна частина зрозуміло, але західна, ну, десь там Львів далеко, хоч ми дуже відпочивати їздили, приїздили, да, да.
Угу, ну так, великий. Ну так, але це далеко, так.
От, і, а тут я відкрила отак карту і просто зразу так подивилася, я всі запам'ятала, де області, ну, чогось так Їдемо в Тернопіль. І, ну, мабуть, якось, і коли ми приїхали, розумієте, нас сюди, нас всі питають, ви, вас хтось чекав, вас хтось звав, вас хтось...
Так, я теж хочу вас запитати це.
Ні, ніхто нас не чекав. Ми приїхали на е, залізничний вокзал, нас навіть водій каже, та ви ж говоріть, де вам е, зупинитися. Я кажу, везіть нас на залізничний. А хто вас там чекає? Ніхто. Ну, ми тільки от з вересня.
Угу.
Ми взагалі от все літо там прожили ще, прибирали дачу, <laughs> врожаї.
Угу, угу.
От, а тепер вже переїхали.
Ну, це не дешево.
Да.
Якщо ви вже змогли зняти квартиру, то ви, можливо, вже тут якось знайшли роботу, чи ви можете працювати дистанційно.
Так, вже, вже не дешево. Ну, в мене, в мене чоловік пенсіонер, він шахтар.
Угу.
І, ну, звісно, поки що ми тримаємося на його пенсії.
Угу.
От, а роботу, ну, роботу ще шукаємо. Ми ходимо на тренінги, на, дивимося там на всіляких форумах, на всіляких сайтах.
Угу.
Ну, знаєте, як би, як вам сказати, важко, тому що, ну, ми в себе вже... Я двадцять років працювала на одному місці. От, і я поки що навіть не можу зрозуміти, як мені себе знайти.
Угу.
Дякуємо за це, що ми хоча б не, пла... не ревемо, знаєте, там по своїх домівках.
Угу. А ще знайшли один одного, живучи в одному місті, але познайомились в Тернополі.
Так, так, вже це в нас вже...
Розкажіть, як ви тут зараз, як було на початку?
Е, Було е, непогано, тому що, що були поруч діти. Ми були разом всі, наша сім'я, мої діти, дочка, син, їх е, <clears throat> чоловік і жінка, ми всі разом тут у Тернополі, тому е, легко.
Угу.
Але в Покровську мене залишилась мама, батько, е, сестри.
Країна потерпає, а ми можемо бути корисними. Куди саме? Море залежне. Чоловік каже, я знайшов тобі гарне місце. Вони так і кажуть, файне місто. Кажу, Тернопіль. Він каже, там є озеро. То просто для тебе. А ще у Тернополі живе хрещений батько мого першого старшого онучика. Взагалі-то в мене в словнику після знайомства з тернополянами з'явилося таке слово «людяність». В мене нікого його не було, я навіть не дуже розуміла, що воно значить. Я точно знаю, що таке людяність.
Ого, ніколи не було.
Людяність – то тернополяни, щиросердність – то саме ви.
Як змінила вас ця війна, цей переїзд, це нове життя?
Зараз просто як губка поглинаю все, що бачу, все, що чую, і продовжую вивчаю, довчати українську мову, коли, яку почала вчити в школі. Зараз для мене іншої мови не існує.